Зараз всі будуть просто в шоці від мого нового телефона. Так. О, привіт, як справи? Що нового? М? Ти довго мовчати будеш? Давай куртку знімай. Ну довго ви там? Зараз, все, пішли. Добре. О, як справи, що нового? М? Ну. А... А? Светр новий чи що? Я тебе не розумію. Опа, сідай давай. Ага, <laughs> дякую. У мене тут нормальний светр. Опа, будеш грати? Та, в мене є на чому грати. М? Давай мені. Так. А в що граєте? О, хтось телефонує зараз, секунду. Алло. Ага, та, та це мене так добре чутно, бо в мене новий телефон. Ага. Ну, мабуть, я піду вже тут, не буду затримуватись. Все, давай, скоро буду вдома. Угу. Фу, ледь стримався. Ти бачив? Фух, я йому аж заздрити почав. Блін, теж хочу собі такий телефон.